Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Яка вірогідність того, що цей наступ відбудеться, друга хвиля, і які потужності зараз у Російської Федерації?
Ну, почнемо з того, що як діяти, як діяли, так і діяли. Як убивали ворога, так і вбивати ворога. Як здійснювали артилерійські залпи, так і здійснювали. Нічого нового. Питання лише кількості зброї і, насправді, нашої терплячки і стратегічної майстерності, бо ворога неймовірно багато. Тепер в частині, що стосується наступу, викажу свою, можливо, не зовсім популярну точку зору. А що зараз відбувається у районі Вугледара і так звана його Сіверсько-Бахмутської дуги? Та там класичний наступ, і вони тиснуть з усіх можливих сил. Напевно, вартує поставити питання, а чи буде повторний наступ у бік столиці? Отак, на мій погляд, є більш коректно. Чи можуть вони відважитися на цей акт божевілля? Бо це акт божевілля. Однозначно так. Як стверджував великий римський мислитель Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. А якщо ми згадаємо, як вони діяли у районі Чорнобаївки і на острові Зміїним, то маємо розуміти, що на такий крок вони можуть піти. Чи мають вони достатньо сил і засобів для того, щоб направду дійти до точки дотику з Києвом, так як це було у, на початку цієї війни, на мій погляд, не мають. Вся північна лінія на цю хвилину перетворена у таку собі своєрідну лінію Маннергейма. Тоді вони мали серйозне авіаційне прикриття, заходили і ударні гелікоптери, і штурмова авіація, і не досягнули мети. То на що вони розраховують зараз? Якщо вдарять, чи буде боляче і дошкульно, звичайно так. Чи відволіче великі сили і засоби? Однозначно так. Чи переламає хід війни? На мій погляд, ні. Але на цю хвилину ми все ж таки показуємо, що перемелюємо цей гігантський людський потік. Як буде далі, вгадати, ну, неймовірно важко, бо, на мій погляд, мені так видається, я можу, звичайно, помилятися, я розумію логіку Путіна, що йому треба добитися. Йому треба добитися хоч якоїсь лінії розмежування, і стратегічна передишка їм потрібна набагато більше, ніж нам. І аргументом, на моє міркування, є те, що Лукашенко почав якісь там розмови про пакт про ненапад між Білоруссю і Україною. Ми ж добре розуміємо, що це не він говорить, а говорить Путін. Вони шукають точку, де можуть сісти з нами за стіл переговорів. На мій погляд, зараз перемовини неприйнятні, як казав останній командувач армії УПА Василь Кук, перемовини з ворогом мають тривати рівно на довжину автоматної черги. Але разом з тим підкреслю, рано чи пізно документ такий буде підписаний. І це буде документ про капітуляцію Російської Федерації. Їхня історія, я дуже люблю повторювати слова Нікола Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було, вивч, свідчить, що палацеві перевороти – це для них є нормальне явище. В них в основному в, Влада так і передавалася, або помирали від старості у цій владі, або хтось когось, хтось комусь наносив смертельне ураження. Чи може там статися палацовий переворот? Може. Однак за яких обставин і котра з веж перша і остаточно нанесе удару по іншій, ну цього спрогнозувати неможливо. Треба віддати їм належне, вони внутрішню боротьбу дуже якісно приховують. І дійсно Путін показав майстерність балансування між отою звіриною, яка очолює решта веж. Як складеться, насправді я не можу спрогнозувати, а зрештою усе може вирішити випадок. До речі, Наполеон Бонапарт стверджував, що єдиний володар Всесвіту – це випадок. І історія знає безліч таких варіантів. Сценарій Ніколая Чаушеску, знесення його від влади шістнадцятого грудня почалася так звана румунська революція, а двадцять п'ятого грудня його вже розстріляли. Ніхто не міг побачити ознак цієї катастрофи персонально для Чаушеску, а це сталося. І такий можливий сценарій. А може метеорит до них прилетить? У дві тисячі тринадцятому році летів, шкода, що не долетів.
Ухо надо держать востро, не расслабляться.
Ну, власне кажучи, це те, про що ми говорили протягом останніх тижнів. Це те, що в районі, перш за все, Бахмута, але також Вугледар, Авдіївка і зараз, ну, перш за все, Вугледар, Авдіївка і Бахмут, в принципі, вони кидають, просто засівають трупами ці території і пробують рухатися вперед. Тобто тут немає якоїсь воєнної логіки, крім однієї. Взяти хоч що-небудь для того, щоб відзвітуватися перед керівництвом і щоб керівництво мало можливість потім виступити перед народом і сказати про те, що операція Бахмут завершилась успішно. Тобто в даному випадку я так розумію, що вони прийняли для себе рішення, що вони не рахують взагалі трупи, їм важливо хоч яка-небудь перемога до цього звернення Путіна до Держдуми. Тобто у них є приблизно місяць, трошки менше вже, двадцять днів залишилось до цього звернення. І оці двадцять днів от вони готові класти по тисячу людей в день, тільки щоб Путіну було про що сказати перед Держдумою. Ну, в принципі, ми розуміємо, що в росіян є двісті тисяч резервістів зараз, які проходять навчання, проходять, знаходяться зараз в військових таборах. І, власне кажучи, куди ці двісті тисяч буде направлено, поки сказати достатньо складно. Вірогідність півночі, справді, вона найменша. Вірогідність того, що з Білорусі вони підуть, вона справді мінімальна. І те, що я говорив завжди, потрібно приблизно місяць для того, щоб зібрати цей ударний кулак. Тому тут не потрібно лякати зараз когось і говорити, що завтра щось почнеться. Тобто, в принципі, це все одно буде помітно протягом <clears throat> тижнів. Вони змушені будуть збирати і техніку, і людей, і припаси, і логістику, і так далі. Відносно Сходу, ну, в принципі, мало хто сумнівається, що вони продовжать наступ в Донецькому і Луганському, перш за все, Донецькому напрямках, але е, тут Вони і зараз це роблять. Відносно півдня, те, що вони, як кажуть, в всякому разі є така інформація, що вони починають перекидати Вагнер туди, очевидно, все ж таки вони будуть пробувати робити такі розвідки боєм. Чи спробують вони піти далі з півдня, поки сказати складно, чи будуть вони одночасно йти з півдня і на сході, поки теж говорити передчасно, але виключати такі варіанти ми, на жаль, не можемо.
Росіяни готуються до свого, а Захід намагається підтримати Україну і допомогти своїм. То як ви гадаєте, наскільки високі шанси, що хоча б ракети на сто п'ятдесят кілометрів справді стануть на озброєння до нашої армії?
Ну, мені дуже хотілося б, щоб зараз в цьому пакеті справді ці ракети були. Про Атакамси, судячи з усього, на жаль, мова вже не йде. Це двісті п'ятдесят — двісті сімдесят і більше кілометрів. В принципі, але сто п'ятдесят кілометрів – це значно почне псувати логістику росіянам. Ми пам'ятаємо, як влітку, восени відпрацьовували хаймарси на південному, перш за все, напрямку, і як, в принципі, була знищена вся логістика росіян в радіусі сто, в радіусі сімдесят кілометрів. Тобто, в принципі, ми повинні розуміти, що вся логістика росіян, вона так чи інакше йде через залізницю, і потім з залізниці вона далі вже переходить меншими партіями кудись далі. Але, власне, без залізниці росіяни взагалі не можуть розгорнути будь-яку логістику. І сто п'ятдесятикілометрові, звичайно, снаряди, вони допоможуть різко зменшити можливості росіян по їхніх логістичних можливостях, і це реально будуть нищити склади зі зброєю, перш за все, на відстані сто п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, і тут нічого росіяни протиставляти цьому не зможуть. Точно так же, як вони не могли збивати хаймерси, то так же вони не зможуть збивати, я так думаю, і ці ракети. Тому в даному випадку це, звичайно, було б величезний плюс для нас по нищенню всіх логістичних можливостей російської армії.
Любые виды военной и технической помощи Украине, они опасны для нас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.